В режимі економії енергоресурсів постають нові вимоги до збереження тепла в оселях городян. Питання, як утеплитися, кожен вирішує, виходячи з фінансових можливостей і власних уявлень про економію.
Скотчем заделываем. Потом, самое главное, самим одеваться тепло. А так как газ дорогой, то мы прикручиваем в своем доме. Вот я покупаю это, чтобы на теплый халат еще безрукавку, а газ прикрутим. И мы ж электроэнергию сейчас тоже экономим, все экономим. Вот. Ну ничего, дай бог, чтобы только победа была.
Махрові піжамки, ну, как бы, тапочки обязательно, носочки теплые. Готовиш на кухні, тепло розходиться по хаті, отак скажемо.
В нинішніх реаліях українці очікують найскладнішого опалювального сезону. Для утеплення квартири головне – обрати якісний гідроізоляційний матеріал.
Головний критерій при виборі утеплення – це вологостійкість, теплопровідність та паропроникність. На даний момент часу дуже популярний, дуже бюджетний матеріал для утеплення – це спінений пінополістирол. Також є дуже варіант другий, дуже гарний, але він найдорожчий – це екструдований пінополістирол. Для утеплення будівель це фундаментів, цоколів, підвальних приміщень, а також, якщо наші мешканці захочуть зробити собі теплу підлогу, ця вата використовується при утепленні покрівель, але цим матеріалом можна використовувати для утеплення всередині приміщення. Це дитячі, гостинні, кухні. Він екологічний, не боїться вогню, паропроникний, тобто він дихає, цей матеріал.
Фахівці відзначають, майже третина усього тепла виходить з оселі через шпарини у дверях та вікнах. Їх варто проклеювати спеціальною стрічкою.
У нас є такий ущільнювач, як ми бачимо, він іде різних кольорів, він іде самокліючий, він довговічний, не піддається деформації, вологостійкий. Також завдяки цьому матеріалу у вас зберігається внутрішня фурнітура від конденсату.
Уплотнительная лента для дверей купил. Буду клеить, утепляться. Внутри дверей утеплить, чтобы не дуло, не было сквозняка, не дуло.
Фахівці мають ще певні поради.
Багато тепла виходить через вентиляційні отвори, ну, але їх не можна їх закривати ну, як наглухо, тому ми рекомендуємо якби зробити спеціальні дверцята, обладнати їх, щоб можна було і регулювати.
Ще до початку подачі у житлові будинки централізованого опалення фахівці радять підготувати усе в квартирі до цього процесу.
Також декоративні панелі на батареях, вони також сприяють тому, що вони менш ефективно віддають тепло. Тому ми не рекомендуємо ці панелі на них якби залишати. Також, наприклад, у людей є штори, що затуляють Батареї, це також сприяє зниженню тепловіддачі. Ми ще рекомендуємо зробити між батареєю і стіною фольгований тепловідбивний екран. Його треба розмістити так, щоб було відступ 15-10 см за межами батареї цього екрану. То він буде відбивати тепло.
Обігрівальні пристрої – актуальне джерело тепла, якщо є електроенергія. Нині попит на електроекономні прилади, розповідають продавці магазинів побутової техніки. Найбільш затребувані – конвектори.
Маленькі конвектори, вони просто розчитані на маленьку квадратуру. Тобто це ставлять десь либо в одну комнату. Чим вони вважаються трошечки краще, тому що, во-первых, площадь більше, можна до 35 квадратів, можна 40 обігрівати. По енергії потребляють максимум 2,5 кВт, але можна виставляти температурні режими. Тобто вони, виходить, ну, якщо для цілей в економії, да, то можна поставити і 750.
У кого фінансові спроможності більші, можуть розраховувати на новинки розумної техніки – конвектори з електронним управлінням.
І вони йдуть з Wi-Fi, тобто це теж на даний час дуже удобно, тому що, допустим, дома, їдете ви з роботи додому, да, включили, щоб воно вже через Wi-Fi воно вам підключилося, обігріло, щоб ви вже прийшли, скажімо, <laughs> в теплу оселю. І також удобно, що можете відключити ну, його так само десь, як лайфхак роблять, якщо, допустим, обичний конвектор, да, продаються зараз Wi-Fi розетки. Тоже така штука інтересна, то есть, якщо ви давно вже купили, да, конвектор, ви можете просто докупляти цей Wi-Fi розеточку і воно так же само підключати.
Для обігріву приміщення застосовують і кондиціонери.
Можна, вони йдуть там інверторні, вони набагато економніші, ніж конвектор. Ну, звісно, по ціні просто, що в два рази, в три дороже, ніж конвектори, но зато можна і на охлаждение, на обогрев использовать. Вот, то есть в сравнении, если конвектор потребляет 2,5 кВт, да, там в час, то кондиціонер до 1 кВт в час. Ну, то есть в два рази менше.
Експерти відзначають, інтерес до енергоефективних рішень значно зріс. Городяни діляться, старі прилади обігріву замінюють на сучасніші.
Ми купили літом два керамічних обогревателя, зараз нові, кожен по 500 Вт. І син два купив керамічні обогревателі. То ними зараз користуємося.
Мешканці приватного сектору віддають перевагу засобам обігріву без електроенергії. Це камінні топки і печі, портали. Крім технічних пристосувань, допоможуть почуватися вдома комфортніше затишні теплі речі.
Утеплюємося або одіялами, або теплими піжамами, або пінопластом. Проклеїмо стіни, фасади утепляємо. Ну, Все. Ну, в основному це поки гріємося одіялами.
Попит на теплі ковдри, махрові піжами та халати на часі, кажуть продавці.
Брюки спортивні на флісі, тепленькі. Підштанники в нас дуже користуються попитом. І підштанники, і комплекти чоловічі, костюми теплі. Є також чоловічі халати в нас в наявності. Ну, по чоловічому одягу, ну що ще є, водолазки чоловічі. Більше жіночий одяг, звісно. На відділі взуття в нас є електропростині.
Для обігріву ліжка таким простирадлом потрібна електроенергія. Однак цей виріб актуальний через свою енергоекономність і безпечність, стверджують продавці.
Включається, ось дивіться, тут два режима. Перший, другий. Включили на двоєчку, 5 минут подождали, ставте на одиничку. І все, і воно держить тепло, лягаєте одіялом, вкриваєтесь, і все хорошо.
На піку моди теплі оверсайзи, комфортний та вільний спортивний одяг. В середньому такий махровий костюм обійдеться в 500 гривень.
Більш, звичайно, натуральні тканини користуються попитом. Більш натуральні, як завжди, хлопок. Але ж зараз наш ринок, на жаль, насичений більш синтетичними тканинами. Але вони також тепленькі, доступні в ціні.
Всі хочуть зігрітися в цю холодну пору року, і тому ось такі сорочки тепленькі та спортивні костюми на флізі користуються неабияким попитом у городян.
Волонтери приїжджають, у нас беруть тепленькі костюми, термобілизну беруть, також брюки спортивні. Попит зараз збільшився на теплі речі, набагато збільшився.
Найпростіше пережити зиму тим, хто у власному будинку подбав про надійне тепло.
Живу у приватному секторі. У мене наразі дуже тепло. Чому? Тому що в мене зроблено правильно утеплення вдома, а саме базальтовою ватою. Ось ще в мене вдома є камін, у мене є піч, в мене є теплі піжами і в мене є теплі ковдри.
Дехто з городян сподівається перебути зиму в теплі у сільській місцевості. Дідівська піч, кажуть, це повна незалежність в критичній ситуації з електроенергією та газом.
Будемо їхати до родичів у село, <laughs> яких незалежно то є світло чи немає. Вони то старим дідовським є плита, є дрова. Ну, якось так будемо. Тобто, поки так. Головне, щоб була перемога.
Надія Шевченко, Олексій Правицький, Вадим Діденко, Денис Захаров. Постфактум.